Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні я хочу провести експеримент над канапкою з ментолом. Та канапка буде робитися шоколад. Ось мій шоколад, самі бачите. Там рошен, так далі, і паста. Коротше, сьогодні я хочу попробувати. Ну, правда, я ще такого не пробував, не робив. Самі пам'ятаєте, самі бачите, в мене ще такого немає нічого. Але просто-напросто до мене така ідея в голову раз стрілила. Думаю, ну а вдруг? Так що будемо приступати, будемо пробувати. Я не знаю, що там, як там. Перше буду розпочатувати тоді пасту. Коротше, щоб ви там не звертали уваги нічого, я шоколад поки що в зуб запхаю. Буду розпочатувати пасту, бо там може ще бути пломба, ви самі розумієте, тако щойно куплена паста, я ж з дому не брав, там вже розпечатану пасту, то все. То є щойно куплена паста, новенька, свіженька. Так що зараз буду розпечатати, прийдеться мені шоколад, щоб ви бачили на виду. Я можу і в кишеню запхати, але це є ваше питання. Ні, мені здається, що краще в кишеню запхаю. Щоб не було потім претензій чи що-небудь. Ну так, як я казав, ось моя паста, ось пломба. Так як я казав, що мушу перше пломбу пробити. Але чим є зараз? А, є. Во, я вже пломбу здер. Вона вже пішла, можна сказати, дуже далеко і дуже глибоко. Паста вже в мене на поготові. Беру тепер шоколад, розпечатуємо. Фольгу я зняв. От є мій шоколад, ціла плитка, самі бачите. Моя фольга, фольгу я викидаю. Вона ж не їстивна, самі розумієте, я ж її їсти не збираюся. Приступаємо. Ось прошу. Майте мій шоколад, майте мою пасту. Ось. Ой, не знаю, що то зараз вийде. Ну, мені здається, що вийде два в одному. І зуби пополочу і зразу наїмся. <laughs> То там, блін, буде вийде. Я не знаю, як сказати скорочено вам, але самі бачите результат.
Будемо пробувати. А перше ту пасту закручу, щоб я її зараз собі по куртці не подусив. Шкода куртки, то там така та куртка в 100 разів дорожча від тої пасти. Так що приступаємо. Я вам скажу, смак вийшов досить непоганий. Називається ментоловий шоколад. Так як я вам казав, ментолова канапка. Шоколад з пастою. Ну, правда, якщо ви би хотіли попробувати, я би вам не рекомендував. За мною краще не повторяйте. Ну, я сам перший раз я пасту їм. Зуби чистити чищу нею. Ну, щоб її всередину в желудок запускати, щоб її їсти, ковтати перший раз. Так що я не знаю, чи вона шкідлива, чи не шкідлива. Не знаєте, що там буде потім з моїм желудком робитися, так що ви за мною ліпше не повторяйте. То може бути шкідливе. Смак прикольний, але просто то, що на рахунок пасти я не даю гарантії, <clears throat> чи вона їстивна, чи ні. Через що я вас прошу, за мною не повторяти. Так що сьогодні от в мене вийшла канапка. Правда, не даю гарантії, що вона є типа цілком їстивна.
Послідній кусок залетів мені в писок. Моя паста. Все, щастя, здоров'ячка, многое благоліт. Хто забув поставити дзвіночки на моєму каналі, обов'язково ставте дзвіночки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, подобається, не подобається. Хто має бажання щось прислати, присилайте, не стидайтесь. Я любі посилки приймаю, любі товари, так що на рахунок того в мене без проблем. Всього найкращого, з вами ваш Володимир. Слава Україні!